Володі приїхав по шліфувальні столи. Дивіться, що є Володі. Кому треба такі витяжки, невеликі, але фірми STM, це класна фірма. Для чого вони класно працюють? Я вам скажу. Хто ріже на ЧПУ, підійдуть класно, тому що тяга в них хороша. От, і багато тирси там не буде. Ясно, що для чотирьохстороннього не підійде, замалі. Для фуганка, для фрезера якогось там такого стаціонарного, де небагато тирси, підійде класно. Але я от знаю, що це зараз прям топчик для ЧПУ. Дуже багато верстатів зараз ЧПУ купують і працюють без витяжки. Так оце рішення. Оце рішення. STM — це крута фірма. Я маю багато верстатів саме STM цієї фірми. І це нове. Ціну будеш називати, Володь, чи хай пишуть?
800.
800 євро. 800 євро. Кому треба, телефончик я оставлю в описі. Посилання на TikTok Володі також залишу. Італ Орбі, місто Радехів.